Сьогодні день багатьох зустрічей і перемовин. Фактично від ранку дзвінки, наради, консультації. Українська делегація в Женеві вже провела ряд зустрічей з американською стороною, також з нашими європейськими партнерами. Зараз була доповідь делегації за підсумками розмов. І це були ґрунтовні розмови, багато змінюється. Дуже уважно ми працюємо над кроками, які потрібні для закінчення війни. Сьогодні ще продовжаться перемовини у Швейцарії. Фактично до ночі команди працюватимуть, будуть ще доповіді від них. Важливо, що розмова з американськими представниками є, і є сигнали, що команда президента Трампа чує нас. Також говорив сьогодні я з президентом Франції Еммануелем Макроном, з прем'єр-міністрами Канади, Хорватії, Люксембургу. Говорив щойно з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Я всім дякую. Ще багато повідомлень, всі підтримують, дають поради, дають інформацію. Я хочу подякувати кожному, хто дає цю допомогу для нас.